Доброго дня, мої маленькі розумники! Впевнена, що ви не раз задумувалися над тим, звідки ж береться хліб. Про хліб наш народ склав багато прислів'їв, адже це найцінніший продукт на світі. Ми, українці, часто повторюємо «хліб всьому голова». А щоб дізнатися, який шлях від зернини до хлібини, прослухайте, будь ласка, маленьку історію зернинки. Ішла зернинка довго-довго, стомилася і вирішила відпочити. Лягла в теплу пухку земельку. Лежить, відпочиває. Прийшов дощик та й полив земельку. Напилася зернинка водички і почала проростати маленьким росточком. Тепле сонечко пригріло, допомогло набратися сили. Ріс росточок, набирався сил, і сталося диво, він став колоском. Колосок щодня ставав усе красивішим та сильнішим. А одного ранку поле прокинулося від гуркоту. Це були комбайни, трактори, машини. Зібрали зернятка і повезли до млина, де зерно перетворили на борошно. Потім борошно відправилося до пекарні, де пекарі замісили тісто, поставили у гарячу піч і випекли хліб. Смачний гарячий хліб привезли до магазинів, супермаркетів, різноманітний, обирай на свій смак, але не забувай про складний шлях, який пройшла зернинка, щоб на нашому столі завжди був запашний та свіжий хліб. Тепер, мій друже, ти знаєш, звідки береться хліб. Дякую тобі за увагу і не забувай, що хліб та вода – то козацька їда.
Добрий день, діти! Сьогодні у нас поважний та шанований гість. Про нього кажуть, от дива, що він усьому голова. А щоб впізнати його, відгадайте, будь ласка, загадку. Хоч не солодкий, та дуже смачний. Хоч сам він маленький, проте дорогий. Сядемо обідати, він на столі. Люблять його і дорослі, й малі. Впізнали його діти?
Та це ж хліб. Отже, саме про хліб ми сьогодні й поговоримо. Хліб завжди вважався головною стравою людей. Без нього не сідали і нині не сідають за стіл. Тому люди й кажуть: хліб усьому голова. А які страви ви, діти, споживаєте разом із хлібом? Вже пригадали? Розумнички! З давніх часів батьки навчали своїх дітей традиції берегти хліб. Хліб завжди був не тільки їжею, а й окрасою на різних святах і обрядах. На Великдень випікають круглі калачі, паски. На Різдво також обов'язково печуть круглий хліб, різдвяник. А ще печуть пиріжки, пампушки, пироги з різною начинкою. Жодне весілля не обходиться без пишного короваю. Отже, до хліба треба ставитися з великою пошаною, берегти кожну крихітку, бо для того, щоб ми мали хліб на столі, треба вкласти дуже багато праці. Спочатку треба виростити зерно, потім переробити зерно на борошно, а тоді вже пекти хліб. Отже, діти, хліб – це народне багатство. Він потребує бережливого ставлення, тож шануйте та бережіть хліб, поважайте людей, які його зростили. І пам'ятайте такі правила поводження із хлібом. Не грайся хлібом, не викидай його. Не бери хліба більше, ніж тобі потрібно. Правильно зберігай хліб. Не розкришуй хліб та не викидай крихти. Сьогодні, діти, я пропоную вам разом зі мною зліпити святковий хліб – каравай. Приготуємо для цього пластилін трьох кольорів – коричневого, жовтого та білого кольору, дощечку, серветки, стеки. Тож починаємо ліпити коровай.
З коричневого пластиліну скочуємо кульку ось таку, трохи сплющену знизу, а потім переплітаємо між собою два джгутики, жовтий і коричневий, ось так. Обгортаємо нашу кульку переплетеними джгутиками. З маленьких білих кульок робимо пелюстки для квітки, які розміщуємо зверху нашого короваю. Так формуємо квітку. Ця кулька – серединка квітки. З інших білих кульок робимо листочки. Листочки прикрашаємо прожилками за допомогою стеки. Листочками прикрашаємо коровай з боків. В пелюстках також можна зробити прожилки стекою. Ось такий коровай, діти, у нас вийшов. Погляньте, який гарний! А які короваї вийшли у вас? Надсилайте фото ваших робіт нам у Viber. Творчих успіхів вам, діти, і до побачення!